Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Як завжди, саме в цей час стартує проект «Це важливо». Говоримо про теми, які важливі для життєдіяльності саме міста Запоріжжя. Ну і насправді багато, особливо якщо ми кажемо про майбутнє, залежить від наших дітей. І саме про дітей та про їхнє здоров'я будемо сьогодні говорити з нашою гостею студії. Це директорка п'ятої міської дитячої лікарні пані Ірина Кулєш. Вітаю вас.
Вітаю.
А ви у нас перша на програмі, у нас вільна розмова, говоримо на теми, які насправді цікаві як батькам і, і те, що взагалі стосується міста Запоріжжя. Тому ми багато говоримо, якщо ми кажемо про заклади, які саме опікуються нашим здоров'ям, про медичну реформу. Тобто я і хочу вам запропонувати на початку почути ваше ставлення до реформи і насправді як це відбувається, ця медична реформа, те, що стосується саме дитячої лікарні. Тож давайте з цього і почнемо. Як це відбувається саме в Запоріжжі?
Дякую за запитання. Запитання дійсно досить актуальне і досить важливе. Ми всі пам'ятаємо дві тисячі вісімнадцятий рік, коли кожен із нас, житель міста Запоріжжя, укладували декларації, шукали лікаря, якому ми довіряємо, якого ми вважали найкращим. І,
І для кого це було складним питанням, так, обрати фахівця?
так, і укладали декларації. Це, цей етап, один, це був, скажімо так, перший етап реформування. У дві тисячі двадцятому році лікувальні заклади, відбувся другий етап реформування, отримали статус комуни-, комунального, комунальної установи, а комунального некомерційного підприємства. Що це таке і що це дає? Це дає самостійність, це дає фінансову самостійність, тобто кожен лікувальний заклад заключає договори з Національною службою здоров'я України відповідно до пакетів, відповідно до свого профілю, отримує кошти за пролікований випадок і, скажімо так, самостійно фінансово живе. Лише комунальні послуги оплачує лікувальному закладу міська ра-, міська влада.
Тобто це зменшує адміністративні кроки і полегшує саме життя в цьому, в цьому сенсі. Я так розумію, щоб було і більш якісне обслуговування, і було, є таке поняття, бюрократії менше, так?
Ну,
Тобто кожна, кожен медичний заклад міг самостійно добре працювати і гідно отримувати за цю, за це платню.
саме так ви кажете, як то кажуть, згідно другого етапу, то пацієнт, кошти пішли за пацієнтом. Тобто пішло система конкурування, який заклад краще, куди піде пацієнт, і, звісно, за пацієнтом йдуть гроші, а гроші йдуть тоді, відповідно, до цього лікувального закладу. І тут вже, знаєте, включилась така фінансовий аспект. Кожен лікувальний заклад повинен показати, що він краще, він більш спроможний, більш потужний, він багатопрофільний, надає кращу допомогу, у нього найкращі спеціалісти, щоб пацієнт для цього пішов. Це вже, скажімо так, менеджер, хороший менеджер, хороший піар і, звісно, надання кваліфікованої допомоги.
Не кожен лікувальний заклад, скажімо так, пережив другий етап реформи, не кожен з лікувальних закладів
Зміг перебудуватися, так він.
зміг перебудуватися, скажімо так, підтвердити свій статус потужності, і не кожен, як то кажуть, вижив. Знову ж таки, з дві тисячі двадцять третього року, з лютого місяця, вийшла постанова номер сто сімдесят чотири, яка включає в себе третій етап реформування. Що це за етап? Це створення госпітальних округів, які будуть в себе включати, наприклад, Запорізька область, це є єдиний госпітальний округ, який буде в себе включати лікарні кластерні, надкластерні та загального профілю.
Так, так. Це вже складніший етап. Так.
Це вже диференціація, звісно, складніша, це ще більше буде складності для тих лікувальних закладів, які пройшли другий етап реформування, тобто вони повинні ще більше показати свою потужність, спроможність. І, звісно, буде диференціація по якості надання допомоги, по її спектру надання. Сюди буде включати також лабораторні можливості, обстеження лабораторні, інструментальні, тобто в кого більш потужне обладнання, хто більш широкий спектр надання допомоги медичної надає, то, звісно, він буде в кластерному, надкластерному рівні. Хочу зауважити, що ми вже йдемо разом з колективом п'ятої дитячої лікарні попереду і дивимося, скажімо так, наперед, і хочемо мати, звісно, статус кластерної лікарні, тому що ми на сьогодні багатопрофільні. Ми на сьогодні одні єдині по дитинству в місті, так як з першого квітня двадцять третього року приєднали до п'ятої дитячої лікарні першу дитячу лікарню. Хочу зауважити, що саме перша дитяча лікарня, скажімо так, ну, як то кажуть, не вижила б, враховуючи цю реформу, а завдяки приєднанню до п'ятої дитячої лікарні, то вдалося зберегти більшу частину колективу медичного персоналу.
Тобто це збільшення адміністративних потужностей на базі однієї з лікарень. Я так розумію, в цьому, в цьому був сенс.
Так, звісно, і
І, і, але за місцем проживання люди, які користувалися послугами саме тієї дитячої, нічого для них не змінило.
нічого не змінилося. Лікарня залишилась територіально там, де вона і була, Комунарський район, вулиця Космічна, але змінилась лише юридична адреса, скажімо так. Тобто для жителів району Комунарського взагалі нічого не змінилось. Там залишилась і первинна ланка, поліклінічне відділення, там на сьогодні залишився і стаціонар поки що. Чому кажу поки що? Можливо, це так прозвучить радикально, проте на сьогодні, перевіривши технічний стан, перевіривши статистичні медичні аспекти стаціонару, вони абсолютно нульові.
Стаціонар розрахований на вісімдесят ліжок, а перебуває всього максимум п'ятнадцять-шістнадцять діточок. Якщо взяти технічний стан, то киснева система не відповідає взагалі ніяким нормам. Там немає анестезіологів. Якщо, наприклад, що з дитинкою трапиться, може бути будь-що, може дитина надійти середньої тяжкості з діагнозом ГРВІ, пневмонія, їй може стати раптово стан погіршиться, стане погано, наросте респіраторний синдром або взагалі якась алергічна реакція, то там немає ні кисню, ні реаніматологів, які б надали цю допомогу.
Які будуть шляхи можливі виходу з цієї ситуації, як ви бачите?
На сьогодні робота стаціонарного відділення призупинена, тому що я перечислила технічний аспект, статистичні дані. Весь маршрут хворих діток, будь ласка, на базі п'ятої дитячої лікарні. Лікарня розрахована на триста вісімдесят п'ять ліжок і сприйме абсолютно таку кількість дітей.
Я так розумію, що це виклик саме, якщо казати там в межах країни, взагалі про, про саме
Я хотіла,
сферу охорони здоров'я, що це ще пов'язано з тим, що зараз багато з'являється комерційних клінік, і щоб державні заклади могли гідно надавати послуги і конкурувати теж саме з сектором приватним.
звісно,
То в цьому і сенс, мені здається, це теж повинно бути, щоб було не, не, не гірші варіанти послуг, щоб, може, було іноді це доступніше за оплату за грошима, і було не гірше, і конкурувати і фахівцями в тому числі.
це дуже важливо, так, звісно.
І тут е, у менеджера будь-якого закладу тепер є питання навіть на його фаху, фахового, якщо казати про, про здоров'я, так і про медицину, то треба бути менеджером, щоб закумулювати е, в себе і ресурси, скажімо так, персоналу, якості надання послуг і е, новітні технічні можливості, те, що стосується обладнання. Як це покращить, ми е, тепер будемо з боку прикладному, те, що зрозуміло людям. Для них ця реформа, як ви бачите, що для них стає кращим і що полегшує? Ми розуміємо, що це структурно змінює ваш підхід як професіоналів, а для, ну, звичайної людини, для її дитини, що стало простішим чи складнішим навпаки?
Ну, давайте розпочнемо з первинної ланки. Ми пам'ятаємо всі досить добре, коли ми сиділи в чергами, і я, і ви, мабуть, так, щоб потрапити на прийом до лікаря-педіатра або здати загальний аналіз крові, потрібно було...
І, і навіть записавшись в електронну чергу, все одно ти сидів, що якась була жива черга, електронна, були такі трошки.
На сьогодні немає ніяких черг. Коли заходиш в поліклінічне відділення, то зразу якось так, як ми люди, які звикли бачити ці черги, досить дивно. Тому що я зразу як управлінець скажу, що немає діточок, куди поділись пацієнти. Всі кажуть, всі нагадують, кажуть, пані Ірино, вибачте, але ж у нас електронний запис, черг немає. Записались, прийшли, лікар оглянув дитинку, і це, звісно, досить комфортно. Досить комфортно стало для батьків. Я вважаю, я хочу, щоб батьки це почули, що бюджетні лікувальні заклади, скажімо так, вони нічим не гірше, навіть краще, ніж комерційні. Чому? Це зовсім інший підхід.
Підхід професіоналів. Підхід людей, які пропрацювали багато років, вони люблять свою справу, вони вже, скажімо так, в темі, вони е, лікарі вищої категорії. От, е, ти прийшов до лікаря, записався. Якщо лікар бачить якусь патологію, він, звісно, дає тобі направлення і на обстеження, яке безкоштовне, від загального аналізу крові до лабора... до інструментального обстеження. Він тобі дає електронне направлення до іншого спеціаліста, якогось вузького. І це абсолютно безкоштовно. Навіщо нашим батькам платити кошти, відносити свої кошти до частного кабінету, де ти заплатиш за загальний аналіз крові, за загальні обстеження, за біохімічне обстеження, за якусь консультацію, за УЗІ, якщо це безкоштовно. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, технічні які можливості є? Ми дуже часто, я як представник ЗМІ можу підтвердити, досить часто з'являються якісь матеріали, що той чи те чи інше обладнання з'являється як і в дорослих лікарнях, так і в інших. Які у вас є м, сучасні можливості, що можна зробити або для обстеження, або для процедур?
Лікарня багатопрофільна, тому рівень надання допомоги він також багатопрофільний, багатогранний. Це розпочинається ще з поліклінічної первинної ланки надання допомоги, так і вторинна ланка стаціонарна допомога. У нас є обстеження як в поліклінічних відділеннях, яких на сьогодні у нас шість відділень, вони сконцентровані в різних районах міста. Це Шевченківський район, Комунарський район, Вознесенівський район, Дніпровський район. Звісно, при поліклінічних відділеннях у нас ми надаємо допомогу і по обстеженню, це і клінічне обстеження, інструментальне обстеження, <clears throat> так і в стаціонарі. Якщо брати, можна розповідати досить довго, тому що стаціонар взагалі мегапотужні спеціалісти, мегапотужна стаціонарна допомога. Лікарня розрахована на триста вісімдесят п'ять ліжок, де знаходиться одинадцять відділень. І ці відділення різного напрямку, і соматичного напрямку, хірургічного профілю. У нас чудова виїзна бригада неонатальна, чудове відділення недоношених діток новонароджених, яких ми виходжуємо від п'ятисот грамів. І при цьому ж відділенні є ця мобільна бригада, яка поїздить, виїздить на пологові будинки, привозить діточок. Тому по обстеженню, навіть лабораторне обстеження ми робимо як клінічні аналізи, це загальний аналіз крові, сечі і так далі, так біохімічні аналізи, ми робимо імунограми, будь ласка. По інструментальному обстеженню це і рентгенологічне обстеження з мобільним рентгеном, який переїзний по всьому стаціонару, це ультразвукова діагностика, електроенцефалограма, реоенцефалограма. У нас з'явилися на сьогодні це дуга, дякуючи волонтерам, їхній підтримці.
що дасть нам змогу більш професійно оперувати, скажімо так. Це більш таке високо, більш таке точне, більш таке сучасне обладнання. Можливості дуже багато. Що хотілося б ще сказати, у нас є поліклінічне відділення на Жаботинського, і в перспективі ми хочемо зробити там консультативно-діагностичний центр. Що це таке? Це центр, де будуть розміщуватись, от мама прийшла з дитиною, там сімнадцять спеціалістів різного напрямку. Там буде знаходитися лабораторія клінічна, біохімічна. Ми перевезли туди вже імунологічну лабораторію. Там буде знаходитись абсолютно все для того, щоб мама прийшла і дитину сканувала, як то кажуть.
Тобто це, це можна буде комплексно зробити з усіма фахівцями,
Абсолютно комплексно, від консультацій до обстеження. І там також ми плануємо відкривати кабінет реабілітації. Один з, з відділень реабілітації у нас на базі Новгородської, Новгородська двадцять вісім, там на базі стаціонара у нас є відділення реабілітації. Додатково ми подали, контрактуємось на стаціонарну, стаціонарну реабілітацію, тому що, враховуючи той період, в якому ми живемо, да, військовий стан, реабілітація, вона досить важлива. Реабілітація як психологічна, так і фізична реабілітація. Відділення досить потужне, проте воно дев'яносто першого року. Зараз ми співпрацюємо з міжнародними інвесторами для того, щоб, скажімо так, зробити реконструкцію і покращити умови.
покращити. Скажіть, будь ласка, про цифровізацію хочу запитати. Це, мабуть, такі, такі флешбеки мої з мого дитинства, і, та й вже й дорослого життя, коли приходиш до м, закладу, де хочеться щось питати за, за своє здоров'я, завжди ці папірці, завжди пошук якихось толбудів, і ти розумієш, що, може, твоя історія взагалі могла не залишитися, тому що заново карт, карточку приходиться заводити. Цифровізація і доступ лікаря в будь-якому куточку міста чи, чи країни. Чи є якась там єдина цифрова система, щоб за моєю згодою як пацієнта лікар зміг, наприклад, подивитися мою історію звернень до будь-якого лікаря? Чи працює ця система зараз в нас, як для, ну, в даному випадку для, для дітей?
Так, звісно, працює як для дітей, так і для дорослих. Електронна система, система e-health, вона дійсно невід'ємна частина реформи, невід'ємна частина нашої медицини. Це зручно як для пацієнта, так зручно і для самого лікаря. Тобто, коли потрапляє дитинка до нашого лікувального закладу, то абсолютно будь-який спеціаліст може подивитися в базі діагноз, який випадок, що було з дитиною і так далі. Якщо це інший лікувальний заклад, то за згодою пацієнта, звісно, лікар може мати змогу подивитися історію хвороби, анамнез і так далі, чим хворів і особливості перебігу цього захворювання. Це досить зручно для керівника, скажімо так, ця система, тому що щомісяця ми отримуємо звітність, які випадки проліковано, скільки за кожний випадок ми отримали коштів, які були помилки і так далі.
Чим це зручно? Ми можемо переглянути, скільки той чи інший лікар приніс коштів лікувальному закладу, скільки він пролікував, якість надання цієї допомоги. І, звісно, це відображується вже на самій зарплатні.
О, добре, хотів пожартувати, що в електронному рецепті набагато легше розібрати назву препаратів, чим написано <laughs> вручну, як ми звикли жартувати про те, як саме пишуть лікарі. І В П О – це, це тема, яка нам в першу чергу, як Запоріжжю, не те, що цікаво, тому що ми як хаб гуманітарний зустрічали і продовжуємо зустрічати як з нашої з області, так і з інших регіонів людей, які переїжджають вимушено, чи мають вони можливість звернутися і взагалі чи звертаються саме до дитячих лікарень, і як ця процедура, наприклад, у випадку відсутності документів, як її можна пройти.
Так, звісно, це абсолютно проста процедура. Внутрішньо переміщені особи дійсно можуть звернутися до лікувального закладу за фактичним місцем проживання, не маючи навіть декларації. Це абсолютно просто. Пацієнт В П О не прив'язується в даному випадку абсолютно ні до якого лікувального закладу. Там територіально, де він живе, де винаймає житло, скажімо так, він звернувся і, будь ласка, допомога безкоштовно буде надана. Ми на протязі двадцять другого року прилікували близько п'яти тисяч дітей В П О, і, звісно, на сьогодні вже це дві з половиною тисячі діток.
Скажіть, будь ласка, у зворотній бік, в тому випадку ми розуміємо, що будь-яка сфера трошки змінилася, тому що частину фахівці з дітьми виїхали за кордон, частково лікарі на тимчасово окупованих територій залишились без роботи. Ось у вашому випадку, наскільки ви відчули кадрові зміни і чи є, наприклад, вакансії, ви готові запропонувати роботу, наприклад, людям, які зараз знаходяться в Запоріжжі і як фахівці, як лікарі можуть допомагати саме вам у педіатрії?
Дякую за запитання. Звісно, ротація була, багато, деяка частина лікарів, скажімо, залишила наше місто, проте більша частина все-таки, дякуємо за їхню роботу, їхнє терпіння, залишилась. Залишились і працюємо на сьогодні досить укомплектовано. У нас працює на сьогодні двісті двадцять п'ять лікарів, я хочу сказати, з яких п'ятдесят відсотків це лікарі вищої категорії. Тобто це показник досить хороший, і п'ять лікарів у нас кандидати медичних наук. Сьогодні, я повторюсь, ми контрактуємося, відкриваємо пакет з медичної стаціонарної реабілітації, тому на сьогодні нам потрібна вакансія ерготерапевта, дефектолога та фізичного терапевта. Тому, будь ласка, запрошуємо.
Ну, гадаю, що, можливо, завдяки нашій програмі хтось знайде собі роботу. Якщо ви у пошуках, будь ласка, звертайтеся. І, і, до речі, про звернення хотів запитати, якщо можна коротенько, всі зараз публічні особи і, і ті, хто очолюють будь-який заклад, всі ми є присутніми в соціальних мережах, чи часто до вас звертаються, пишуть з якимись питаннями, наскільки ви реагуєте, а, про якось обслуговування, може якісь є запитання, іноді скарги, чи звертаєте ви на це увагу, чи можна в вільному доступі вам написати, що запитати. Як ви реагуєте? Я розумію, що там в процесі роботи не завжди на це є час, а чи відкриті ви до такого, до такого діалогу?
Абсолютно відкрита. Я завжди, я навіть кажу дякую тим, хто звертається. Не завжди ці звернення бувають аргументовані, але, як то кажуть, доля правди завжди є в кожному зверненні. Я дуже приділяю цьому увагу і абсолютно доступна і реагую на всі звернення.
Хотів запитати, ми розуміємо, що зараз ми живемо саме в часи війни і тому потерпаємо від ворожих обстрілів, від терористичних актів країни-агресора. І ось тут дитяча лікарня, наскільки вона забезпечення, забезпечення умовами саме безпеки, як під час обстрілів, так і під час, може, відсутності електроенергії. Чи є, чи можна хвилюватися батькам, якщо, наприклад, дитина зараз знаходиться на обстеженні в лікарні, що все буде добре?
Дякую за запитання. Запитання досить актуальне. Хвилюватися не потрібно. Перше, ми, дякуючи Запорізькій міській владі, було виділено кошти в обсязі вісімсот сімдесят тисяч гривень для ремонту укриття, де проведено повністю заміну вентиляційної системи, освітлення, розгорнута навіть операційна зала, де ми можемо проводити на випадок блекауту, скажімо так, операції, оперативні втручання. В лікарні, лікарня забезпечена абсолютно дизельними генераторами. У нас два потужних по чотириста кіловат і один на двісті сімдесят п'ять кіловат. Також регулярно поповнюємо запаси як медикаментів, так і продуктів харчування.
Ну і питання лікарям, скільки там, більше ніж два роки нас лякали ковідом і кажуть, що і знову, мені здається, продовжені карантинні якісь заходи. Чи залишається це питання актуальним, на ваш погляд, як лікарям?
Ну, якщо взяти порівняльний аналіз з минулим роком, то в квітні місяці у нас перебувало на лікуванні сімнадцять дітей з діагнозом ковід, то на сьогодні це чотири дитинки. Я хочу сказати, що, звісно, це колективний імунітет, він робить свою справу, тому що за спеціальним...
Але повністю це питання ще не вирішено, ковід є ще актуальним.
На сьогодні, так, скажімо так, воно ще тянеться, десь періодично хвилі підйому то є, то вони спадають, але як інфекціоніст за спеціальністю я хочу сказати, що колективний імунітет, він робить свою справу.
за що велика дяка. І, звісно, на кожну інфекцію потрібно мінімум три роки, щоб він, скажімо так, виробився.
І він вже більш в легких форм.
І він буде йти вже в більш легкій формі, тому що дітки, які на сьогодні до нас надходять, це абсолютно легкий або середньої тяжкості перебіг. Вони вже менш кисневозалежні, в них менш виражений респіраторний синдром, тобто легший перебіг.
Ну і будь-який медичний заклад вже готовий саме до цього питання, мені здається, на двісті відсотків, тому що ми пройшли довгий шлях, да, під, підготовки і реагування на будь-які випадки.
Так, за три роки ми вже звикли.
Наприкінці нашої програми пропоную вам звернутися до наших глядачів, якийсь меседж саме цього дня, цього часу, те, що вас хвилює і що б ви хотіли сказати запоріжцям, будь ласка.
Можна, я в першу чергу хочу сказати колективу п'ятої дитячої, а потім
Так, будь ласка.
я хочу сказати, що і реформа, і війна внесла свої корективи. Корективи в саму медичну реформу. І враховуючи те, що наша область – це прифронтове місто, прифронтова область, то абсолютно більш за все пострадало материнство та дитинство. Дитинство – це дитячі лікарні, материнство – це пологові будинки. І згідно цього ен ес зе у було переглянуто контрактування, умови договорні, і фінансування знизилось, якщо взяти п'яту дитячу лікарню, то майже на п'ятдесят п'ять відсотків. Проте, дякуючи колективу, колективу професіоналів, командній роботі п'ятої дитячої лікарні, на сьогодні ми, скажімо так, справились. Ми самі собі вже заробляємо, <laughs> можемо заробити кошти на зарплатню. За що я хочу сказати дуже велике дякую за підтримку, терпіння колективу п'ятої дитячої, бо командна робота, вона є командна робота. Що стосується мешканців міста Запоріжжя, звісно, хочу побажати всім здоров'я, бережіть себе та своїх близьких. Будь ласка, звертайтесь, завжди готова допомогти. Чекаємо.
Як я кажу, звертайтеся до лікарів профілактично, а не коли вже треба, як то кажуть, терміно, термінове втруч...
Звісно, краще попередити, ніж лікувати.
термінове втручання. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Директорка п'ятої міської дитячої лікарні пані Ірина Кулєш була в наших, нашій студії в гостях. Ну, а вам хочу, як завжди, побажати лише одного всім нам спільної перемоги. Пам'ятайте, що кожної години та хвилини ми все стаємо ближче до нашої спільної перемоги. Дякую всім тим, хто був з телеканалом і є з телеканалом ем те ем. Як завжди, готуємо багато цікавих проєктів, новин, тож залишайтеся разом з нами.